Так, народ, ми знаходимося в сонячній Флориді. Зараз якраз приїхали, міняємо в гаражі масло. Сьогодні я тако покажу, як замінюю масло я бистренько. Це я зараз просто в гаражі, так я можу на любій rest стати. Так, у нас тут от масло є, фільтр вже там. І сьогодні я купив таку штучку в Walmart. Це 20 штук, це типу сабельна пила. От, вона зараз з акумулятором дійшла. $8 коштує оця три різні штучки і купив ТВП. Буду робити тут якраз короба під цей, щоб там щось складувати собі. Бо без коробів погано трохи. Так, подивимося, як я порахую, подивлюся плюс-мінус, щоб мені там все влізало, все, що треба. Та й буду ставити. Зараз прямо там йдемо масло міняти. Тут зараз буду прибирати це все. Якраз сьогодні, завтра маю зробити. Сьогодні якраз субота. Вівторок я маю звідси вирушати, то час є і хочу камеру повести задню. Додатково хочу поставити якраз камеру до дверки, в одну і другу дверку, от сюди і туди. Ми вже тут підготувалися, я вже застелив. Я вже щось забув і чуть-чуть почав заливати масло. Тут я вже фішечки з фільтра зняв. От наш фільтр. Якраз порекомендували взяти цей ключ. Подивимося, як ним вийде. Сказали, що воно тут фільтр масляний і фільтр повітряний. Масло там стоїть. У мене тут знаходиться, я тут покажу. О! Краник. Машина все. Тут якраз чуть-чуть в маслі. Треба. Самі патрубок пускає масло. Гонить. Треба поміняти уплотнительні кольця. Так то все вроді би. Все добре. Так іде. Все. Мати місце, щоб поставити оці якраз баночки, щоб було все акуратно стояло. Все собі якраз так і зроблю. І туди поміняю масло, саме головне це поміняти масло. Далі вже буду робити ці кріплення. Ох, і машину би здорово помити. От зараз якраз дольється практично повна баночка. Я краник назад, опа, віджимаю. І там є така защолка посильніша, що я через то я нажимаю на низ на цей і туди повертаю. Тому воно в дорозі ніяк не може чи якось нечайно цей краник відкритися. Масленько, гаряченьке, я приїхав, 2 години посидів, почекав, потім пішов, ну, поїв, далі взяв, опа. 2 годинки, як кажуть, відпочив, прийшов, завів, перегнав до гаража.
От і все, далі зараз знімаю. І можна йти далі міняти. Ну, фільтр заміняю, заливаю масло і все, і можна поїхати далі. Я це зараз розслаблено роблю, не спішу. Спішити в цьому ділі нікуди не треба, і так то в мене часу багато ще є. Все. І так і можна, якщо руками. Бажано фільтр завжди закручувати руками, має правильно залізти. Так, всі фільтри я встановив, от на цю ялиночку, площадочку. Резиночки я не буду міняти, бо тому що вони в хорошому ще стані, от видно. І я за два, ну, типа, міняю фільтр, ну, іменно резинки раз в дві заміни. Ну, типа. Бо не бачу смислу, типу, воно не перетікає нічого, все там добре. Типа, не бачу смисла. Може, хтось мене переконає, там пишіть в коментах, типу, як ви міняєте масло, як ви часто, от точно, як ви часто. У мене вже майже 600 тисяч на машині, то я міняю раз в 7 тисяч, стараюся. Ось 7 тисяч, а ви як міняєте? Мені просто цікаво, як поговорити, як ви це міняєте. І так, я створюю свій раз телеграм-канал, типу, там, де всі будуть бусисти, типу, можете спілкуватися, сказати, де скільки хто стоїть, скільки хто де заробляє. Ну, типу, як не заробляє, а іменно саме хто, типу, за скільки виїхав, тобто, наприклад, з Ларедо там взагалі печально в деякі дні бувають, типу, скільки ставити, щоб хоча б виїхати можна, бо є нові люди, які в цій сфері і не знають, що робити. Якось так. Що зараз буду ставити. Там масло вже чую, вже не хлюпочеться. Так, візьму зараз другою рукою. Секунду. О. Попадаємо в пази. І воно вільно від руки має. Якраз пополам її вмастити. Пополам це буде якраз 24. 24. О, почекай, мене не видно. О, фокусуйся. Так, от 24. Якраз буде, думаю, 24 нормально. Туди можна так чисто щось легеньке поставити і ще щось. Але в мене питання в іншому, як його, з якої частини до якої його змістити. Чи починаючи звідси, от звідси сюди, чи як? Або теж ділити пополам. Зараз подивимось, скільки то пополам вийде. Я вже питаю розмір цієї ширини. Так. Тут буде 96. 96 це 45.
45 і плюс 3. Та 96, так, 45 плюс 3, це буде 48. 48. Дивимося, скільки буде 48. Може валі якраз пополам, пополам, але тоді мені, блін, на бокові не хватить. 48. Якраз отако вийде. Що я заберу. От я таке поставлю на 48 рулетки, щоб було наглядно видно. Отакий короб. В принципі, туди то, що я хотів стропи, ще щось поставити, воно поставиться. Але хотілося б трохи більшого. Тому я думаю, чуть довше його зробити. Бо тому що хочеться в один інструмент, ще щось максимально поставити, мені якраз хватає розміру, в принципі, ця не сильно груба і завжди залишається на неї відстань, то я дам чуть довше. Наприклад, починатися воно буде в мене тут звідси приблизно. От тако буде починатися. А йти буде в мене до це. Або зробити інакше. Ну, наприклад, до це буде йти. Чекайте, це. От тако, до це. Я навіть не знаю, як це краще зробити. З такою проблемою ще ніколи <laughs> не стикався. Подумати треба добре. Я попробую. Ну, типу, цього поршня ніколи ніколи не треба. Вона завжди щось захламлюється. Оцю можна до цього й доски взагалі зробити. Оцього мені штучок, в принципі, їх мені не треба. Вони можуть захлопнутися і все. Вони мені безкорисні. То я думаю, звідси зробити аж от до це. До початок до це. Якась одна, з того боку друга. Таких дві штуки будуть. Тут, якщо щось таке широке влізеться. А якщо ні, то я собі теж сюди дороблю. Але щоб вони мені ставили ці, то мені треба додати або таку от сюди дошеньку, таку туди, щоб направляючу, або рельсу. От починається звідси аж до цього угла, або рівно так. Тако, типу, з цим отако зрівняти. Шут і туди пішло. Ну, я міряю, пробую різати. У мене маркера, блін, нема. У мене тут інструментів майже нема. Що, якось попробую зробити. Щось буде, я зараз підключуся. Поставив на зарядку, то якраз боковинки не вистачає. Вже на ту сторону вирізав, тільки от бокових стіночок не вистачає. Буду чекати. Поки чекаю, я якраз от і друга камера йде там, де від головного устройства. Я тако положив, то все буде заклеюватися, то нічого страшного, що таке, бля, тоді. Пішли воно таку. І воно якраз от тут. Я якраз от зараз відчепив одну другу штучку. Зараз буду чіпати. І от, о, світло погасло.
О, є. І от якась камера. Тако буде чіпатися. Тут от під номерний знак. Я знайду її місце. От на дворі взагалі. Темно, темно. Ну прикольно тут красиво. Щось фонарі тут засвітились половину, деякі не світять, не знаю, странно. О, тут десь. Якась знак України. От тут одна камера, а я десь коло неї таку мащу зверху другу камеру, що вона отако стояла. Якраз ця буде світити, підсвічувати. О. О. Якраз для цього є ще плюс додатково. Тут можна виміряти, типу, вверх-вниз і ставити. Нічого. Так. Акумулятор заряджається. І я думаю, завтра неділя, або завтра, або в понеділок я буду вже самі складні робити це в дверках. Знімати обшивку і під самі ці. Буду давати під самі дзеркала. Це немало часу займає, але воно зато буде потім красиво. І потім його на устройство треба буде підключити напряму якось, що я потім міг мобільником все виключати. Ну, подивимося, як то буде. Так, зараз я цього закріплю. Відкручую цю штучку. І буду кріпити камеру до кінця. І подивлюся, може вже допиляю, але ти від'їхати звідси, бо тут будинок. Отам от банк. І тут парковка. Я думаю, там стану, попиляю, нічого страшного не станеться. І так звідси треба тікати. Тому я буду. Так. Ну що, народ, я вже намучився з інтернетом, тим більше відео та замовляти ще щось, коротше, замовив, не замовив, купив собі в Best Buy Starlink. Такий він, цей великий, тому і він недорогий, бо є ще міні, то він дорожчий, але цей, думаю, більша антенна, більше все. Мені я попробую на кришу встановити, або я попробую встановити його вже іменно всередині, іменно під кришу або на кришу. Перше під кришу. Почнемо відкривати його. Тут дві упаковки. Угу. Не відкривається. Понял. Ага, отако. Так, це викидаємо. По бокам ще є. Класно, відкрив називається. Ну, запечатали так сильно, що це вообще жесть. Це мусор. І ще я предполагаю, що з третьої сторони є. Є. Ну що це таке? Що воно на сонці причилося?
Неаккуратно вже відкривається. Є. Все. Стаємо з коробочки. Ого. Така антенна. Starlink. Ложка. Ого. От і наш Starlink. Новесенький, файненький. Ну він здоровий, це прям космос. Так, Starlink. Тепер тоді інструкція. А перше скануємо. Потім до сонця. Угу. Ну, така ось штука. Комплектація яка. Це, я так розумію, модем. Невеликий модемчик. Ага, це просто коробочка. Кабель. До антени і до модему. Кабель живлення. А, це кабель живлення сюди. І туди він підключається до розетки. Блок питання, модем і кабель до нього. Зараз я буду дивитися, як це все підключати, бо я взагалі не в курсах. Походу, я думаю, по цій інструкції все підключити до інтернету. І туди просто взяти і на телефоні все далі. Так, народ, от модем. Я вже його підключив. Тут до модема йде до антени, от кабель. Ззаді все мінімалістично. Це блок питання. Його теж ховати треба, він теж гріється. Модем, ну, в принципі, як все, бо тут дуже жарко. Зараз відкрию телефон. Опа. О, онлайн пише. В телефоні онлайн зараз. Ходимо speed test. Він зараз оновлюється. 250, 260. В принципі, непогано, може бути. О, 280. 21. 20. Ну, мало на викачку 20. В принципі, теж нормально. Короче, тут то. Тепер. Тут ще все срач у мене, бо я завтра буду доробляти, сьогодні неділя, не буду нічого робити. І, коротше, от на дворі стоїть антенна. Коротше, треба буде на кришу купити якесь кріплення, щоб на кришу поставити. І тут от через верх притягати. Кабель такий, ну, хороший. По руках чую хороший кабель. Буду пробувати завтра. Якась зробити.